От скажіть, як ви думаєте, скільки відсотків е, інформації людина не запам'ятовує вві сні? Ну, с- снів вона взагалі не скільки відсотків вона взагалі не запам'ятовує?
Не запам'ятовую?
Так.
Ну, блін, приблизно, напевно, вісімдесят.
Це ви майже вгадали.
Да?
Майже, майже.
<laughs>
Давайте три, три спроби, ще, ще які, які будуть. Ви вже близько до цієї.
А, дев'яносто.
Так, дев'яносто відсотків.
дев'яносто.
А ви вообще взагалі запам'ятовуєте свої сни чи ні?
Ну, так, взагалі, ну, не прям. Ну, взагалі, обично не запам'ятовую. Ось.
А є, е, є такі якісь сни, які ви запам'ятали?
Ну, обично це страшні сни. <laughs> Ось подруга мене <laughs> предала.
Ви ужастики дивитесь перед сном, напевно. З подругами дивитесь. З подругами щось дивитесь ужасно, напевно, так?
Ну, це да. Ну, обично, взагалі, коли подивишся ужастики, ось, то після цього.
Ну да, це точно. А є, є якісь віщі сни, бува, бували якісь, що збувалось?
Взагалі, да. У мене було таке, що мені тиждень е, підряд сни, снився сон, як я шукала крем, <laughs> який я, <laughs> да, я, я його ніде не могла знайти, а потім я його все-таки знайшла і от купила.
А не снився де, да? Саме головне, що.
Ну, взагалі, віщі сни.
Ну, ну снилась, с- снилось, як ти його шукала, чи як ти його знайшла, снилось?
Як я його шукала, от не могла знайти. От я його знайшла.
І як це сталося, дивіться, це сталося, от приснилося, що там шукала, і потім пройшли, якийсь час пройшов, і ви почали шукати його, так?
Ну, взагалі,
Ну, загубили і почали шукати, чи, да?
да, да.
А ще якийсь такий цікавий, щось було таке?
Ну, мені приснилось то, як моя подруга <laughs> з моїм хлопцем, от, е, вона там предала.
Нічого собі. Це не був віщий сон, да?
<laughs> Ну, це не був я сон.
<laughs> Слава, слава Богу, що не був, да, що це був просто, да.
Це, це да.
Ну добре, дякуємо за відповідь.
Все, да, дякую.
Дякую.